Доброго ранку, друзі! Сьогодні 25 липня, сьогодні вівторок. Льоша і Саша вітають вас у цій студії і бажають гарного, прегарного ранку.
І знаєте, нібито вже другий місяць літа підходить до свого логічного завершення, а в мене якесь моральне підняття, знаєте, як початок чогось нового, чи передчуття закінчення чогось поганого. Про що я? Ну, давайте не будемо зараз вангувати. Найголовніше, що світанок на 33-му каналі виходить і у вівторок, і ми можемо зустрітися, і ми можемо розповісти вам багато цікавого. А сьогодні саме про це, тож давайте трішечки дочекаємося, будемо плавно розпочинати.
День зубного техніка. Розпочинаємо ми з цього, я скажу, для багатьох людей страшного спеціаліста, тому що слово «зубний», знаєте, зуб вже в нас викликає якісь такі побоювання, вже викликає якесь занепокоєння, і дуже багато людей справді боїться професій, які пов'язані зі словом «зубний». Скажу це про себе, тому що зубний біль – це одразу щось страшне, стоматолог – це одразу щось страшне, зубний технік так само. Але дуже багато людей спокійно ставиться до цього і розуміють, що в цьому немає абсолютно нічого страшного, це просто справа у нас в голові. Чи не так, Льоша?
Звичайно, тільки так. Я розумію, чого ти задаєш мені таке питання, але там дуже... Було б у нас більше часу, я вам би таку історію розказав про мої взаємовідносини мене і зубних техніків, стоматологів і стоматології загалом. Але все ж таки, в нас сьогодні саме день зубного техніка, люди, які дійсно виробляють, дійсно роблять ці красиві посмішки і професія мрії, я хочу тобі сказати. Знаєш, до речі, був етап в житті, коли я думав, можливо, після 9-го йти. І щось я якось зупинився на тому, і я навіть не знаю чого. Чи жалкую я про це? Напевно, що та, бо в мене є однокласник, який таки пішов тією стежиною, і прям він дуже молодець, я скажу так. Важка професія, але знову ж таки професія, яка допомагає людям, а отже, це неймовірно важлива професія, тому всіх причетних ми хочемо привітати. Дякуємо, що робите наші посмішки не тільки красиві, але й здорові. Це все ваші ручки, тому дякуємо вам, більше вам наснаги, більше енергії, ну і побільше клієнтів. Я думаю, це дійсно ніколи не буде зайвим. Переходимо далі, переходимо до США, і сьогодні не будемо говорити настільки про смаколики, як про якусь класику, класичне поєднання, адже сьогодні день вина і сиру. Ось вам і класичне порівняння, кажу, ну, але неважливо. Дивіться, Навіть ми з Сашою не поціновувачі алкоголю, але куштували дане поєднання, і воно дійсно грає. Воно грає, наскільки довго ти можеш цю церемонію проводити, це вже на поціновувача кожного, хтось любить побільше, хтось поменше, але відчути цей відтінок дійсно потрібно, і поєднання дійсно воно приємне. Тому дякуємо США за це. Я думаю, і без США ми так само скуштували це, але не можемо в цей день не віддячити і їм.
Я не куштувала поєднання сиру і вина.
Ти не куштував?
<laughs> Ні, ти так сказав за нас двох.
Я знаю, чим ми займемося після ефіру.
Ні, однозначно ні, тому що це не моє сир, так, я куштувала однозначно в ці великі тарілки, де багато видів сирів, де мед, виноград, це все поєднання, це надзвичайно смачно, але ми говоримо, власне, про поєднання вина і сиру. Ти маєш рацію, це, напевно, справді смачно, адже стільки поціновувачів взагалі цього поєднання є, і більшість людей обирає справді це поєднання, навіть на якусь вечерю не готувати щось, а придбати вино, сир і ось так смакувати, так дивитися якесь кіно, і ще щось, і ще щось. І це дуже класно, дуже класно, що така річ є, таке задоволення певного роду є. Є ж цілі дегустації навіть вин з сирами, цілі тури в Україні так само і за кордоном точно так само. Тому США, я думаю, ну так, США має такий день, але я думаю, що не має воно такого великого відношення, власне, до цього дня, тому що інші країни, власне, їх започаткували. Але цей день є сьогодні, можете придбати собі сирок різноманітний, абсолютно плавлений, <laughs> вино і смакувати, і святкувати, власне, цей день разом із США.
Плавлений такий нарізати собі.
Ну і потрібно знати взагалі, який сир до якого вина пасує, так, з яким смакує і так далі. Тому що більшість людей в цьому не розбирається. Це одиниці, які розбираються або поцікавилися в тому самому інтернеті, яке вино поєднувати з тим сиром, з тим сиром і так далі, і так далі. В основному люди беруть пляшечку вина, там сири, які були в магазині, там види, можливо, і плавлений.
Каже людина, яка не куштувала і не розбирається.
Ні, тому що я цікавилася цією темою, не куштувала і не розбираюся справді. Тому нам потрібно дізнаватися про це більше разом із вами, а там багато цікавої інформації, тому слухаємо.
Вино та сир – ідеальне поєднання їжі, і так було протягом тисячоліть. Тому не дивно, що комусь у США спала на думку ідея відзначати Національний день вина та сиру. Це неофіційне свято відзначається щороку 25 липня з 2014 року. Вино та сир були основними продуктами у багатьох культурах по всьому світу протягом тисячоліть. У багатьох виноробних регіонах місцеві вина поєднувалися з місцевими сирами, оскільки гострий або навпаки тонкий смак сирів врівноважував кислотність і дубильні речовини, які надають характерного аромату та терпко в'яжучого смаку у вині. Однак поєднання вина і сиру в тому вигляді, в якому ми його знаємо, почало по-справжньому розвиватися в 19 столітті завдяки масовому виробництву сирів і вин, що зробило різні продукти широко доступними для споживачів за межами регіонів їхнього походження. Національний день вина та сиру був створений позаштатною журналісткою та редактором Джейс Шумейкер Елвей, яка також створила низку інших свят, таких як Національний день закусок, Національний день коктейлю, Національний день білого вина, червоного вина, День гарбузового хліба та більше. Велика любителька вина Шумейкер Геловей хотіла окремо відзначити одне з найчудовіших поєднань їжі та напоїв. Ось декілька порад, як поєднати ці два продукта. Насичені вина слід поєднувати з сирами з гострим смаком, тоді як легкі вина краще поєднуються з сирами з ніжним смаком. Інакше кажучи, сила вимагає сили, а делікатність вимагає делікатності, якщо ви хочете, щоб вино переважало над сиром чи навпаки. Червоні вина з високим вмістом танінів чудово поєднуються з витриманими сирами. Сири з сильним запахом, зазвичай звані смердючими, смачніше у поєднанні з солодкими винами. Ігристі вина ідеально підходять для м'яких вершкових сирів. Вина та сири з одного регіону зазвичай добре поєднуються один з одним. Якщо ви сумніваєтеся, вибирайте тверді горіхові сири, такі як гауда, грюєр або ементаль. Вони добре поєднуються з більшістю вин.
День пройди крізь вушко голки. Знову ж таки, друзі, де світанок бере ці теми, та десь бере. І справді цей день не просто, знаєте, аби, ну, типу, скажу вам чесно, більшість днів в нашій програмі, таких цікавих, як цей, вони такі прямолінійні. Вони для того і є, щоб, тому що це справді важка справа, погодься, крізь Вушко голки потрапити ниткою — це дуже складна справа. У мене навіть в університеті на парі акторської майстерності було таке найперше завдання, коли ми тільки вступили, пам'ятаю, в університет. І саме мене викладач запитав: покажи зараз, от в тебе немає в руці ні голки, ні нитки, але покажи мені, продемонструй, щоб я повірив, як ти це будеш робити. І я справді так прищурилася і старалася потрапити так, я уявила ту голку, ту нитку, і так я впоралася з цим завданням, але наскільки це складне завдання, друзі, ну погодьтеся.
І ти справилася з цим?
Іноді можна провести, не знаю, скільки хвилин за тим, щоб справді туди потрапити. Але я все ж, знаєте, трішечки переверну цей день, так, знаєте, з філософської, можливо, якоїсь точки зору, потрапити в те вушко для голки, забула слово, те вушко голки, це, знаєте, як потрапити в свою ціль, досягти своєї мети, можливо, тому що, знаєте, шляхи бувають дуже тернисті, наші дороги бувають дуже тернисті, але все ж таки потрібно вірити в себе, не покидати цю справу, так, не кидати ту нитку, а все ж таки витратити трішечки свого часу, але все ж таки зробити це. Ну, це, знаєте, я так перекрутила, тому що, ну, дуже просто ось так от. Треба щось трішечки складніше тут.
Я не хочу нічого додавати, ти настільки це крутануло. <laughs> Ну, нехай буде так. Ну, чудово. Шукайте своє вушко і хай все у вас буде добре. Ну, дійсно так. Можна багато філософствувати, найголовніше в кожній речі, в кожному дні знаходити свій сенс і дійсно вірити в це, а найголовніше вірити в це, коли у вас все виходить. Ось вам такий малесенька настанова. Пробуйте, пробуйте, можливо, саме сьогодні ввечері ви цим займетеся і будете вкладати неабиякий сенс у цю справу. Переходимо далі до серйозної теми. Сьогодні відзначається Міжнародний день червоних туфель. І цей день приурочений не просто елементу гардеробу, а дійсно вшановується пам'ять австралійки Теди Мінт, яка хворіла все життя на хворобу Лайма. Неймовірно страшна хвороба на той час, але дуже тішить, що спеціалісти, медики, фармацевти з дня у день ретельно працюють, щоб дійсно боротися з даною недугою, адже вона передається через кліщів. І всі ми знаємо про шкоду тих кліщів, наскільки це серйозно, наскільки треба ретельно себе оглядати після кожного пікніку. А найголовніше робити це в дану пору, коли дійсно для них прям мека. І дійсно будьте пильними, слідкуйте за своїм здоров'ям і не нехтуйте ним. От дійсно хочеться наголосити на тому.
Це правда, і потрібно, знаєте, завжди бути уважними з кліщами так точно, тому що це така річ, можна навіть не піти в ліс, де вони дуже розповсюджені, а піти... Зараз дуже модно, знаєте, фотографуватися в полі, тому що зараз багато чого пшениця, знаєте, там жито, лаванда, ну не знаю, чи в лаванді є ті кліщі, але все ж. Піти, я маю на увазі, в високу траву, так, де так само є розплідники тих самих кліщів. І це дуже потрібно бути з цим обережним, особливо людям, в яких є тварини, тому що тварин на тварин це найбільше, знаєте, чіпляється, вони під найбільшим ризиком, і так само, будучи на тварині, той кліщ може вдома навіть прийти до вас, так, і сказати привіт. Ну, це я так. Потрібно бути уважними, потрібно бути обережними і знати однозначно, що з цим робити, тому що кліщі справді є небезпечними. Тому, друзі, зараз, просто зараз в наступному сюжеті дізнаємося більше про цю недугу, дізнаємося більше про кліщів і так далі, тому що це дуже і дуже небезпечно.
25 липня світ відзначає Міжнародний день червоних туфель. Ця подія не про взуття, а про кліщів та їх небезпеку. Ця подія присвячена пам'яті австралійки Теди Мінт, яка померла від хвороби Лайма у 2013 році, а також поширенню інформації про захворювання Лайма та інших маловідомих захворювань у світі. Хвороба Лайма – це інфекційне захворювання, спричинене бактерією Борреля бургдорфері. Ця бактерія передається людині через укус інфікованих кліщів. Хвороба названа на честь містечка Лайм, штат Коннектикут, де в 1975 році було виявлено кілька випадків захворювання. Хвороба Лайма може вражати різні системи організму і викликати цілий ряд симптомів. Не всі пацієнти з хворобою Лайма будуть мати всі симптоми, і багато симптомів не є специфічними для хвороби Лайма, але можуть виникати і при інших захворюваннях. Інкубаційний період від зараження до появи симптомів зазвичай становить 1-2 тижні, але може бути набагато коротшим – дні або набагато довшим – місяці і роки. Ранні ознаки та симптоми від 3 до 30 днів після укуса кліща. Лихоманка, озноб, головний біль, втома, біль у м'язах і суглобах, збільшення лімфатичних вузлів, мігруюча еритема, висип виникає приблизно у 70-80% інфікованих осіб. Починається на місці укусу кліща з затримкою від 3 до 30 днів. Висип поступово поширюється протягом декількох днів, досягаючи до 30 см або більше в діаметрі. Він може бути теплим на дотик, але рідко буває сверблячим або болючим. Пізніші ознаки та симптоми від кількох днів до кількох місяців після укуса кліща. Сильний головний біль і скутість шиї, додаткові висипання на інших ділянках тіла, артрит з сильним болем у суглобах і набряком, особливо колінних та інших великих суглобів, параліч обличчя, втрата м'язового тонусу або обвисання обличчя з одного або обох боків, періодичний біль у сухожиллях, м'язах, суглобах і кістках, прискорене серцебиття або нерегулярне Серцебиття, лайм-кардит, епізоди запаморочення або задишки, запалення головного та спинного мозку, нервовий біль, проблеми з короткочасною пам'яттю. Профілактика хвороби Лайма передбачає зменшення ризику укусів кліщів. Уникайте місць проживання кліщів. Вони, як правило, живуть у густих лісах і високій траві. Використовуйте засоби від кліщів, засоби, що містять діт, можна наносити на шкіру, а засоби, що містять перметрин, можна наносити на одяг для захисту. Носіть захисний одяг, довгі рукави та штани допоможуть утримати кліщів подалі від вашої шкіри. Заправлення штанів у шкарпетки може забезпечити додатковий захист. Перевіряйте наявність кліщів. Після перебування в лісовій або трав'янистій місцевості перевірте своє тіло та одяг на наявність кліщів. Обов'язково перевірте приховані місця, такі як пахви, пах і шкіра голови. Негайно видаляйте кліщів, якщо ви знайшли їх на своєму тілі. Зробіть це якомога швидше за допомогою пінцета з тонкими кінчиками. Чим швидше видалите кліща, тим менша ймовірність передачі хвороби Лайма. Тримайте подвір'я в чистоті, косіть газон, прибирайте листя та створіть бар'єр між газоном і лісом, щоб запобігти проникненню кліщів у ваше подвір'я.
Що ж, прийшла черга нашої улюбленої рубрики «Видатні постаті України». Сьогодні народився Михайло Косач. Це видатна людина, на жаль, яку пов'язують в більшості з тим, що він є братом визначної української людини. Всі ми знаємо Лесю Українку. На жаль, більшість людей узагальнює його лише тим, що в нього була талановита сестра. Але ні, Михайло Косач – це видатна українська особа, людина, яку ми повинні знати не лише, знаєте, за здобутками якихось рідних. Тому наша сьогодні місія розповісти вам про нього більше, аби ви більше дізналися, ви точно знали його в обличчя і знали, що він справді був талановитим, майстерним і взагалі, знову ж таки, видатним українським митцем. Нехай буде так. Тому дізнаємося більше про Михайла Косача просто зараз.
Михайло Петрович Косач, старший брат Лесі Українки, продовжує залишатися у тіні потужного променя слави сестри. Народився він 13 липня 1869 року. У родині його звали Михайлик, Михась, Миша, Мака, Міка, Мачина, Кнакна. Дитячі роки Михайла пройшли у Новограді Волинському. Михайлик і Леся були великими друзями. До 13 років були нерозлучними, гралися, вчилися, читали, робили разом усе. У сім'ї вони мали навіть спільне ім'я – Мишолосіє. З самого дитинства і все життя вони мали одне до одного не лише правдиво братерські почуття, а були найщирішими друзями. Мали спільні ігри, книжки, захоплення, уподобання. Проте кожен з них вибрав свій шлях у житті і став непересічною особистістю. У формуванні Михайла Косача як людини, науковця, письменника вирішальними були два періоди. По-перше, дитинство в родинному колі. По-друге, юнацькі роки під час навчання в гімназії. Навчалися Михайло і Леся дома. Мама Ольга Петрівна Високоосвічена жінка свого часу, основи вивчення рідної мови дала дітям сама. Михайло вчився із приватним вчителем із Києва за програмою чоловічої гімназії. Вже тоді виявив надзвичайний інтерес до історії та літератури. Вступив у п'ятий клас гімназії у Холмі, яку закінчив через 4 роки зі срібною медаллю. У своїх захопленнях вагався між гуманітарними і точними науками. У 1888 році вступив до Київського університету на математичне відділення фізичного факультету. Провчившись там 2 роки, залишає навчання і в 1891 році стає студентом Юр'ївського університету. Закінчивши успішно математичне відділення у 1894 році, Михайло переводиться на фізичне і незабаром закінчує освіту. Ще студентом працює асистентом фізичного кабінету під керівництвом професора Голіцина. У листі до родичів сповіщає, що має авторитет у професорів і репутацію найбільшого фізика в університеті. В іншому листі пише: «Хочу конче швидкість рентгенівських променів скреслити і слави зажити». Є відомості, що перед виїздом Лесі Українки на операцію до Берліна він сконструював апарат, який виконав рентгенівський знімок її хворих ноги і руки. Отже, він зробив відкриття одночасно з рентгеном. Здібний фізик робить значні успіхи у науці. Його запрошують на всеросійську виставку до Нижнього Новгорода 1896 року. У 1897 році складає іспит на знання викладача фізики та математики в університеті, здобуває ступінь магістра. Тартуський університет посилає його до Кельна для ознайомлення з газовими двигунами, бере активну участь у всеросійському з'їзді природників і лікарів 1898 року, де проголошує доповідь з фізики і метеорології, цікавиться фольклором і етнографією. Поєднуючи у собі хист, лірика і фізика, Михайло Петрович вимагав цікавого викладу наукових знань, турбувався про наукові підходи до видання підручників. Михайла Петровича, вченого енциклопедичних знань, запрошують на роботу до одного з найкращих університетів Харківського, де він посідає посаду приват-доцента на кафедрі фізики та метеорології, керує університетською метеорологічною станцією. Михайло займався перекладами Брет Гарта, Сенкевича, Короленка. Разом із Лесею Українкою постійно цікавився народною творчістю, планував етнографічну експедицію на Волинське Полісся. Леся Українка навіть вважала, що її старший брат, фольклорист, кращий за неї. Михайло Косач як письменник виступав під псевдонімом Михайло Обачний. Його творчий доробок – це оповідання «Різдво під Хрестом Полудневим», «На огнище прогресу», «Гість», «Що», «Хмари», «Нікуди». У 1888 році Михайло власноруч зробив Лесі спеціальний столик, щоб вона могла писати лежачи. У 1899 році на тяжку і складну операцію до Берліна повезли Лесю мати і Михайло. Лише переконавшись, що операція пройшла успішно, він повернувся до Гарту. У 1893 році Михайло Петрович одружився з українською письменницею Олександрою Євгеніївною Судовщиковою, літературний псевдонім Грицько Григоренко. 13 лютого 1898 року в місті Тарту у них народилася дочка Євгенія Емочка. Михайла поховали на Байковому цвинтарі. Пізніше між могилами любого брата і батька знайшла свій спочинок і Леся Українка.
А тепер давайте снідати. Ну правда, настав вже цей час, дійсно хочеться вже сісти і дійсно наминати щось смачненьке. Наші сьогоднішні сніданки вам в цьому допоможуть, тому що рецепт крутий, рецепт класний, рецепт смачний. А що ще нам потрібно для щастя? Давайте записувати і відтворювати. Ну і головніше, всім смачного.
Сьогодні пропонуємо рецепт ідеальної пасти з креветками, яка смакуватиме просто неймовірно. Варимо 6-7 хвилин пасту з моменту закипання води. Поки вариться паста, розігрійте пательню. Додайте 2 столові ложки олії, викладіть зубчики часнику та 300 грамів розморожених і очищених хвостів тигрових креветок. Смажте все разом 2-3 хвилини на середньому вогні. Влийте на пательню 200 мл вершків жирністю 30-33%. Посоліть соус до смаку та трохи перемішайте. Додайте на сковорідку відварені майже до готовності спагетті. Перемішайте та готуйте все разом ще одну хвилину. Коли будете подавати страву, додайте нарізане листя петрушки та мелений чорний перець до смаку. Посипте ще пармезаном, адже він ніколи не буває зайвим. Зауважте, що найкраще паста смакує одразу після приготування. Смачного! Ну і як же без гороскопів? А без них ніяк. У світанку так точно, тому що це наша ранкова, знову ж таки, ще одна місія. Якщо видатні постаті українські не щодня народжуються, так, в нашій програмі, то гороскопи народжуються щодня. І вони завжди у нас присутні, і сьогодні не виключення. Тому чергові гороскопи до вашої уваги. Овен. Вовнів очікується великий наплив побутових проблем. Сьогодні наслідки негараздів можуть бути катастрофічними. Не можна відкладати вирішення проблем на потім, важливо вчасно звертати на них свою увагу. Телець. Сьогодні дуже важливо оточити себе приємними та добрими людьми, здатними підтримати в скрутну хвилину. Зміцнити сімейні узи можна спільними справами і поїздками. Близнюки. Астрологи радять сьогодні бути обережнішими у спілкуванні з незнайомцями. Не потрібно довіряти кожному зустрічному, не можна перекладати на інших людей свої справи. Рак. Сьогодні може з'явитися багато позитивних емоцій, удача у фінансовій сфері. Це ж буде властиво і наступним дням. Всім, хто занадто гостро реагує на чужі зауваження, варто бути обережнішими з висловлюваннями та відповідними претензіями. Лев. Левам варто прожити день із бажанням змінитися зсередини, змінити свій світогляд. Це ідеальний час для того, щоб переглянути своє ставлення до звичних справ і змінити далекосяжні плани.
Діва. У дів може постійно змінюватися настрій, особливо вранці. Навколишні люди можуть думати, що вони завжди мають рацію, і це буде вас дратувати. Ідеальний час для самоосвіти, отримання знань і нового досвіду. Терези. У терезів сьогодні на перше місце вийде здоров'я, тому що їм знадобиться багато енергії і сил для подолання перешкод на шляху. Чим краще вони будуть себе почувати, тим більше справ зможуть завершити. Скорпіон. Сьогодні у всіх важливих справах і проектах краще ухвалювати рішення на основі інтуїції та власного життєвого досвіду. З оточуючими людьми знадобиться проявляти обережність. Астрологи відзначають, що всі фінансові та робочі негаразди досить швидко себе вичерпають. Стрілець. Сьогодні стрільцям радять фокусуватися на роботі й справах. Наступний тиждень буде стресовим і динамічним, тому треба зайнятися фізичними вправами для зняття стресу і підвищення енергетики. Козиріг. Козирогам, як і багатьом іншим людям, буде досить важко залишатися на плаву через підвищений вплив стресу і занепаду сил. Друга половина дня буде млявою, але проблем при цьому не зменшиться. Водолій. Водоліям варто бути обережнішими в спілкуванні з брехливими людьми. Вони можуть піти на обман і хитрість заради досягнення своїх цілей. Риби. Сьогодні на риб можуть напасти ревнощі, тому в любові цей день стане справжнім випробуванням сили волі. На горизонті можуть виникнути нові проблеми.
Ось так швидко промайнув час і вже кінець нашого ефіру. Але давайте не будемо засмучуватися, тому що вже завтра ми з вами зустрінемося. Але перед тим давайте згадаємо, про що ж ми сьогодні говорили. Говорили про важливе? Є галочка. Говорили про смачне, про містичне говорили. Гороскопи дійсно були того варті. Я скажу так, не минули видатну українську постать, та ще й яку. Людина, яка була професіоналом і не в одній справі. Це так само неймовірно важливо. Ну і, звичайно, сир і вино. Сир і вино, але це зачекає аж до вечора, тому що протягом цього дня ви маєте виконати швидесенько свої справи, а тоді вже відпочивати. Ось такий ранок вівторка.
Ось такий ранок вівторка, а ранок середи буде ще кращим, тому що ми вже готуємо багато цікавого, багато цікавої інформації, смачненької інформації та астрологічної інформації. Нехай буде так. Ми чекаємо на вас завтра в 7 ранку у цих кріслах в цьому самому місці. До зустрічі!